Російська Федерація п'ятнадцятого вересня публічно оголосила, що може розпочати війну з Північно-Атлантичним альянсом. Перший заступник голови Радбезу Російської Федерації Дмитрій Медведєв заявив про те, що спроба створити безпілотну зону на території України і спроба збиття російських безпілотників у повітряному просторі України означатиме війну Росії проти НАТО. Таким чином, Москва дала чітко зрозуміти НАТО, що у разі, якщо війська НАТО будуть застосовувати свою зброю на території української держави, Росія буде завдавати ударів не лише по військам НАТО, але і по території країн-учасників Північно-Атлантичного альянсу. Те, що сказав Медведєв, власне, вже є на практиці. Минулого тижня двадцять один безпілотник з Російської Федерації прилетів на територію польської держави. Минулого тижня також ще один безпілотник прилетів на територію Румунії. НАТО думає, як і у який спосіб захистити своє небо від російського залізяччя. чотирнадцятого вересня міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав про те, що у НАТО думають про те, чи не застосувати практику збиття цих російських безпілотників ще у небі над Україною. Цю ж е, пропозицію артикулював і президент Зеленський. І от тепер ми маємо відповідь. Власне, Російська Федерація вже давно веде війну проти НАТО. Так, так, веде, бо це не лише безпілотники у небі країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, це ще і гібридна війна, яку впродовж останніх кількох років Росія веде проти Західної і Східної Європи. У Альянсі і у країнах, які піддаються ударам російськими безпілотниками, говорять про те, що насправді це акт агресії, а не акт війни. У Європі і в НАТО, зокрема, намагаються уникати цих слів для того, аби не провокувати Росію. Але Росія провокується сама. Ви ж бачите, що вони говорять. Вони говорять про те, що не дай Боже, ви будете збивати наші безпілотники у небі України, ми дамо вам відсіч. А в мене виникає цілком логічне запитання. А хто такі ці росіяни? І хто такий цей Медведєв для того, аби вважати територію української держави або повітряний простір України своїми? Чому вони тут безперешкодно мають літати і чому їх не мають збивати е, війська Північно-Атлантичного альянсу? Збройні сили України це роблять. Але чому НАТО не може упередити проліт своєї території російських безпілотників, збивши їх у небі України?